Молодь повинна бути соціально активною і дбати про окрасу тих територій, де ти проживаєш, навчаєшся, та брати активну участь у студентському самоврядуванні. Щоб цього досягати, треба багато знати та вміти. Житомирська школа самоврядування відома далеко за межами України, бо саме в багатьох регіонах досвід житомирян впроваджують та вчаться за підручниками авторів із житомирською пропискою. Тому так охоче молодь хоче отримати сертифікат про навчання саме тут, за місцевою програмою.
Різні молоді люди від першого по п'ятий курс, є навіть трішки старші. Представлені всі наші житомирські вузи, коледжі. Ось люди, які бажають знати щось про своє місто трішки більше, бажають розширити свій кругозір, ось бажають познайомитися з нинішньою владою і, можливо, якось вплинути на от історію нашого міста.
Під час лекційних занять зі слухачами школи місцевого самоврядування зустрічатимуться і представники виконкому та депутатського корпусу.
Вони мають зсередини подивитися, як працюють підрозділи міської ради, що таке робота, наприклад, заступника, посадової особи. Для того, що у багатьох розвіються якісь ілюзії після цього, правда, як вони доторкнуться до цього. От. Ну і насамперед вони підвищать свій інтелектуальний рівень, тому що зайвих знань не буває.
Системна робота з молоддю повинна впливати і на виховний процес. Те, що проходить у міській громаді, та всі заходи спрямовуватимуться на активність та благополуччя у молодіжному середовищі, зазначалося під час першого заняття у школі місцевого самоврядування.